19 липня медіацентр «Україна Укрінформ» починає свою роботу. Мене звати Світлана Чепуренко. Сьогодні вночі Україна зазнала чергової комбінованої атаки від агресора. Ми слідкуємо за ситуацією і зараз дізнаємося, якою є ситуація на Луганщині. З нами на зв'язку Артем Лисогор, начальник Луганської обласної військової адміністрації. Пане Артеме, доброго дня. Доброго дня. Доброго дня усім і глядачам. Пане Артеме, Луганщина зазнає постійних обстрілів від агресора, якою є поточна ситуація, як минула ніч, і остання доба. Так, ви дійсно сказали та частина деокупованої території Луганщини, яка знаходиться під контролем наших збройних сил. У нас вона дійсно щодня завдається, по ній дуже важкі ракетні удари, артилерійські обстріли. Останні, останні тиждень, як ви вже чули, від збройних сил України від Речників і від керівництва держави, дійсно ворог накопичив. Значні сили е, свого особового складу і техніки і спробував атакувати. Але дякувати Богу, наші збройні сили і сили оборони знаходяться на своїх містах, тримають свої рубежі, і наносять ворогу нищівних ударів. Е, дійсно, ситуація важка, але контрольована, тому що ворог намагається просунутись, але наші хлопці дійсно дуже добре його б'ють і дуже влучно, що саме найголовніше. Де ситуація зараз найскладніша? Ви знаєте. Зараз ворог по всьому фронту від Кремінної до Сватово і вище і в районі Невського, і в районі Поземівки атакує. Але я ж кажу, сили наші стоять на місці і не носять ураження. Дуже важка ситуація, майже по всій території, як і в білогорівці, тривають постійно, майже не припиняючись бої, так і в крімному лісництві. І не ну, ж кажу, є спроба ворога акцентувати увагу і спробувати якісь досягти позитивні результати для себе. Але я думаю, вірю в наші збройні сили, що цього не буде. Ми переконані в тому щодо гуманітарної ситуації, якою вона є на тимчасово окупованих територіях, як живуть люди, які відмовилися в від евакуації, чи забезпечені хоча б якісь базові потреби, що відомо. Ну, дивіться, світло, вода, газ, все без змін, ніхто там нічого робити не збирається, тому що е, як там відзвітували керівництво ЛНР, що вони там відновили якихось 27 точок водопостачання. У мене одне питання де, тому що ми ж моніторимо і те, що громадяни е, розповідають і про що спілкуються, то я вам скажу, це не відповідає дійсності. і те ж саме стосується і більшості соціальних об'єктів, і навіть про те, що ну от, як приклад, допустім. Дві аптеки всього відкрили в Сєвєродонецьку, і то навіть базових, базового набору медикаментів там немає. Можна, звісно, замовити. Літні. Їх привозять там з Луганська. Але тільки ціна зростає одразу на 100% додатково, якщо тобі дуже потрібні ці ліки. Що стосується швидких, ми вже не раз про це розповідали. При отриманні будь-якого травмування чи будь-якого поранення громадяни в тих містах, наші які знаходяться в смузі лінії зіткнення, до 40 до кілометрів вони отримати допомогу не можуть. Теж саме і з лікарнями. Лікарні або зруйновані ще під час наступу ворога, або ті лікарні, що були. Вони прилаштовані під військові потреби, тому отримати бодай якусь медичну допомогу наші громад... кваліфовану на медичну допомогу. Наші громадяни просто-напросто не можуть. Більшість лікарів, які там знаходяться, це лікарі, яких про з Росії або з території окупованих в 2014 році з Луганська та інших. А яка є ситуація на підконтрольних Україні територій, які зараз є ключові потреби для забезпечення основних гуманітарних потреб, і як іде підготовка до зими? Ну ж розумієте, що яка може бути ситуація, якщо ті міста, ті міста і селища, які знаходяться е, під нашим контролем, щодня знаходяться під обстрілами. Дякувати Богові, що немає жертв, немає поранень, але всі заходи для того, щоб підтримувати громадян, які відмовляються поки що виїжджати, звідти адміністрацію спільно з правоохоронними органами, спільно зі збройними силами вони вживаються. Ми маємо постійну доставку, як води, так і продуктів харчування, і хліба, і палива для потреб. Генераторів і всього іншого постійно знаходимося з ними на зв'язку. Там знаходиться наш представник майже постійно і не майже постійно, постійно знаходиться, але трошки ускладнилися рух доставки. Але ми це продовжуємо робити, незважаючи ні на що. Тому що ворог, я ж кажу ще раз, б'є по логістиці, б'є по збройних силах, б'є, от знаєте, може не коректне слово, але тупо б'є по населених пунктах і рятує лише те, що люди ховаються. і Нормальних місцях і тому залишається пошкоджені окрім постійних атак, що відомо ще про злочини, які чинять окупанти на українських територіях, на територіях Луганщини. Ну, знаєте, ми вже піднімали, піднімали питання. Раз на цьому наголошували про тих гастарбайтерів, які е під приводом проведення ремонтних робіт понаїхали, те, що повитягали, все і те, що там звітує зараз, і ЛНР і, і Рашські там телеканали про те, що йде відновлення тих територій. Біля лінії зіткнення, то і там піарили один дом, один будинок дев'ятиповерховий, що вони його там відбудовують. ну, Станом пройшло там чотири місяці. Це те, що ми вчора побачили там з джерел. Будинок як стояв, так і стоїть. Батарей, жодної немає. П'ять місяців назад забрали склопакети, навіть ті, що були нормальні з під'їздів. Так будинок голий стоїть. Ось вам усе відновлення. Те, що мародьорять, це зрозуміло. Те, що чекати допомоги, немає звідки? Криміналітет зріс тому що ви ж самі розумієте, що боротися із проявами криміналітету, з проявами якоїсь агресії, просто немає якому. То що розказують вони про заведення там сили якоїсь своїх МГБ чи якоїсь своєї там міліції? Ну ми ж розуміємо як вони працюють. Там ще більше країни, ніж ті, які поприїжджали астрале. А якою є ситуація з примусовою паспортизацією? Дивіться, тут ситуація загалом не змінюється. Спочатку у них стояло, що 1 липня, ви ж по закону, пам'ятаєте, що і, який вони там прийняли це не до закон першого липня двадцять року людям без паспортів загрожувала приносова депортація? Тепер вже у них стоїть 1 грудня, що люди які. Не отримали паспорта, не зможуть зробити взагалі нічого, суперечи самі собі і тому закону, який вони прийняли до першого грудня. Вони перенесли, що все треба зробити, але тиснуть постійно. Наприклад, там по Алчевському е працівникам поставили завдання завершити всі процедури переоформлення і отримання паспортів і карток банківських. До кінця липня інакше позвільняють там з роботи ті, хто працює ще на тому заводі. Фактично зараз е, утискають повністю громадян, тому що без російських документів, без російського паспорту неможливо зробити майже нічого, не оформити ні якісь там соціальні виплати, навіть змінити те, що вони намагають змінити номери на машинах на ЛНР ДНР. Навіть це неможливо зробити. Тобто, ну по дітям ви самі розумієте, що жодна дитина, випускник, який випускався, не міг отримати їхній там диплом, незрозуміла зразка без паспорту. І те ж саме те ж саме, і по батькам було. І батьків застомушували в деяких школах. Ми, ми маємо інформацію, що якщо дитину ви не отримаєте, дитина просто не басть. Чи є орієнтовні цифри? Скільки паспортів вже отримали логанчани від росіян? Ви зрозумієте, що тим цифрам, які вони надають, ми не збираємось вірити. Тому що е, я ще місяць назад казав про ці цифри, що вони доповіли, що вже мільйон сімсот людей паспортизували, в тому числі е, близько тоді вони давали ядається, близько сімсот тисяч на територіях, які окуповані були з 22-го року. У мене одне питання, кому вони там роздавали паспорти? Зрозуміло, дякую, колеги. Чи є запитання? Добрий день, Ірина. Мамчурок інформ. Мене три запитання. Перше стосується лисичанська впродовження ось цієї теми примусової паспортизації. Ви писали у себе в телеграм-каналі, що у лисичанську окупанти готуються до так так званих виборів, роздають там обіцянки. Відновити світло, воду і так далі. Чи ну чи розцінюєте ви оці, оцю підготовку, якби таким етапом, який ми бачимо на інших тимчасово окупованих територіях, який підсилить оцей процес примусової паспортизації? І Що робити людям, які залишаються на ну окупованому Лисичанську? Дякую. Ну, дивіться, тут сито дякую вам за запитання. Тут ситуація дійсно більше пов'язана навіть не з паспортизацією. Те, що вони розповідають, те, що вони показують медійно, і те, що потім зачасту ми розвінчуємо, те, що не підтверджується про роботи, будь-які, які вони проводять, як в Лісічанську, так і в інших містах. На теперішній час ми з вами прекрасно розуміємо. Вони хочуть проводити у себе вибори. Будь-якими шляхами зараз намагаються затокрити людей, які там знаходяться наші громадяни. Ви ж розумієте, що ті, хто е, були, скажімо так, сторонниками, ру, сторонниками руського міра. Вони вже побачили, як прийшов руський мір. Ми ж це дуже чітко розуміємо. Ми зачасту бачимо навіть ті люди, які там були ярими прихильниками і зустрічали там ледь міспітами своїх визвольників. Навіть вони вже там в соцмережах пишуть на що ж це робиться. Ті, хто наші громадяни проукраїнські, які там залишились і вимушені там перебувати, тому що не мають можливості через будь-який коридор виїхати або не мають фінансів для того, щоб виїхати через Росію і на європейські країни. Ми з вами прекрасно розуміємо, що це зараз робиться тільки для проведення виборів. Вони про них дуже багато розповідають. Те, що вони давлять людей на отримання паспортів будь-якими будь-якою змогою, вони продавлюють це. Стосується і роботи на блокпостах, і мобільні групи, про які ми розповідали. Звісно, їм їх давить рашка, і їм повинні потрібно давати результати. Але ж ви розумієте, що це не ті результати, які можна просто прималювати, як на виборах вони це будуть робити. Ми розуміємо. Якщо паспорт громадянина, не там є серія паспорт. І тут же не вийде, так як було в і видати якусь бумажку, тому що будуть контролювати і будуть питати. Тому ці недоадміністрації, ці керівні органи, які вони там створили, дійсно будуть вживати заходів для того, щоб максимально паспортизувати людей. Але ми сподіваємося, як ми зможемо швидшу нашу на наш визвольний контрнаступ і звільнити людей від цього ярма. Дякую. Друге питання стосується гуманітарної сфери, так би мовити стосується можливості луганчан, мешканців Луганської області отримати якусь компенсацію за зруйноване житло. Ми знаємо, що люди, які в яких житло зруйноване, ну в інших областях і на Луганщині, також на підконтрольній території внаслідок війни і обстрілів ворожих, ми знаємо, яка існує процедура. Збирається комісія, обстежує житло. Люди подають документи, заявки і так далі. і Тоді вони, якби. Почергово мають можливість на е, отримання компенсації, на там і не думають, як, яким чином їм е, відремонтувати це житло, якщо воно підлягає ремонту, або е, побудувати собі там нове житло. Так? Чи отримати допомогу в будівництві цього житла? Який юридичний механізм для людей, які е, на непідконтрольних, на окупованих тимчасово територіях Луганщини, зокрема, і в яких житло зруйноване частково чи повністю? Чи існує цей взагалі механізм? І що можуть робити люди? Чи існують якісь заявки від людей, чи подають вони е, скільки таких заявок, якщо вони є? Чи існує взагалі механізм для людей, які на тимчасово окупованій території Луганщини втратили житло? Чи є якісь Заявки від них скільки їх є, і чи чи можуть вони такі заявки подавати загалом? Дякую. Дивіться, що стосується підтримки, і те, що стосується по отриманню компенсації по житлу, є чітка постанова кабінету міністрів, яка повністю все розлава, як це робиться. Ми спеціально для цього на території наших 18 хабів розгорнули діяльність 10 цнапів, які повністю і 9 віддалених міст для того віддалених робочих міст адміністраторів. ЦНАП для того, щоб з хабів можна було отримати консультацію, отримувати зразу допомогу по реєстрації, по наданню заяви. По... Повністю складання того пакету документів, який необхідний. Ви правильно сказали про комісію, але ж ми пам'ятаємо, що на теперішній час у нас територія окупована. Тому зараз ми з урядом прорабатуємо з урядом з державою прорабатуємо механізм того, щоб зробити ми правильно кажемо, про комісію, що довжна виїхати комісія і оцінити фактор втрати майна. Зараз прорабатується на найвищому рівні постанова про те, щоб проводити віддалено. Майномець на увазі за допомогою супутникових зників і розглядається інші. Зараз ми прийняли вже 37 тисяч таких заяв на отримання виплат по. Зруйнованому житлу і робота ця продовжується, заяви продовжують надходити. Ми їх більшу частину 21 тисячу. Ми вже відпрацювали їх і пореєстрували в базі. На теперішній час трохи вирівняли ту проблематику. Чи ту проблематику, яка була? Те, що громадяни наші подавали неповний пакет і протягом місяця повинно були компетентні органи розглядати і надавати первинну відповідь, але через неповний пакет могли бути відмови. Тому щоб не було цього, ми якраз на гуманітарних хабах і розвернулися щоб людина ма. Могла прийти і не займати можна приписку, а вже повністю пакет сформувати, і її допомогли якраз подати цю заявку для того, щоб вона людина могла чітко розуміти, що заявка її подана, і якраз після деокупації або за допомогою того механізму, який зараз розроблюється, буде чітко зрозуміло, коли вона зможе отримати ці випускники. А можна я уточню, Це 37 тисяч отриманих заявок, 21 одна тисяча відпрацьованих. Це і включаючи і тимчасово окуповані території Луганщини, чи це тільки з підконтрольних непідконтрольних територіях, де люди втратили житло? Це, це Дивіться, це з тих територій. Які які зараз окуповані, тому числі, але громадяни окупують. подавали ці заявки? Ці заявки тут по окупованих територіях, те, що е, громадяни втратили, і, звісно, після деокупації цей процес буде продовжено. Ну, по-перше, е, як зараз громадяни можуть подати і підтвердити з тієї території ці документи, це просто нереально. Ви ж самі так розумієте, хіба що через дію, але проблематика того, що нашого зв'язку там немає, як це фактично буде зроблено. Тому тут є представники, тут є у ну, людей у багатьох родичі, ті, які мають право по довіреності. Але ж розумієте, же, повертаємось до питання довіреності, Як ви пише людина довіреність, якщо вона знаходить там? Всі запити, які нам на теперішній час надходять, ну, чесно кажучи, не відділяли їх на окупов... ну, на громадяни. які на на окуповані не де окуповані це все наші громадяни. тому, Зрозуміло, дякую. Останнє питання стосується е, міжнародної підтримки, іноземної підтримки. Розкажіть, будь ласка, про е, те, як Луганщину іноземні партнери підтримують. Зокрема, е, ну, я знаю, що е, меморандум із Люблінським воєводством підписала е, Луганщина. Розкажіть, будь ласка, трохи про це. Чим підтримують, хто підтримує і що ще треба, яка потрібна ще міжнародна допомога? Ну зараз по міжнародній підтримці ми дуже багато працюємо. Це як і з посольствами, так і з містами. Є у нас бачення і відео того, що є братерські населені пункти. Ви знаєте, що і раніше було там міста, побратими чи селище побратими. Ми цю інфоцю лінію дуже пропрацьовуємо і в тому числі на міжнародному рівні з міжнародними. Компаніями і донорами пропрацьовуємо найближчим часом за декілька місяців, буде будуть представники Луганських громад приймати участь на великому міжнародному заході щодо відновлення України, ребілки України, і там будуть дуже потужно наші п'ять громад представлені з проєктами того відновлення. А так звісно і полюблено дуже, дуже дякую громаді. Любліна Маршала Кулюна за таку підтримку, те, що ми. Поновили підписали меморандуми, поновили наші відносини. Дійсно, вони і вже надали допомогу там, як гуманітарно, так і медичний автомобіль для потреб потреби одного з наших районів, щоб він міг використовуватися якраз формування матеріально-технічної бази для деокупації для адміністрації. Та завдання, яке я їм ставив для громад, для того щоб ми були забезпечені тим, щоб одразу після деокупації міг почати функціонувати в будь-якому районі штаб. Підгоруванням військової адміністрації тієї чи іншої і якраз ці заходи зараз вживаються ну, велика дуже підтримка девід міжнародних партнерів, в тому числі і міжнародних організацій, тому що ми майже щодня ви бачите зустрічаємось є окремі домовленості, є. Підписані меморандуми, є підписані вже гранти на якісь підписані якісь стадії розробки і консультування вже в європейських країнах з їх сторони щодо якої побудови житла для переселенців, щодо якої отримання гуманітарної допомоги. І Основне питання, пріоритет, який ми зараз ставимо, це відновлення. І відбудова тих територій наших, які зараз деокуповані, одразу після їх деокупації. Ми чітко розуміємо всю проблематику щодо мінування, щодо відновлення, але ми чітко розуміємо те, що нам треба буде дуже швидко. Намагатися відновити, і ми зараз вже повинні підготуватися по тих всіх грантах, по тих всіх проєктах відбудови, тому що е, часу на розпечку не буде. І ми чітко розуміємо, що зараз вже треба підготуватися. Потім прийшов, що провели провівши первинні фільтраційні заходи, провівши розмінування. Треба буде одразу відновлювати воду, світло. І зараз ці проекти ми дуже з міжнародними партнерами пропрацьовуємо на державному рівні. Також ці проекти дуже пропрацьовуються. Маємо підтримку і працюємо в цьому напрямку. Пане Артеме, дякую за інформацію щодо ситуації на Луганщині. Я нагадаю, що з нами був Артем Лисогор, начальник Луганської обласної військової адміністрації. А вже десь за 10 хвилин об одинадцятій поговоримо про пожежну та мінну безпеку в Україні з представниками ДСНС України. Залишайтеся з нами.